Масла! Дженджурівки. Масло я люблю мастити грубо. Я взяв соли, бо я люблю солити.
Там все. Так. Але це не на часі, я бачу.
Це є на часі. Ми з тобою були в Усусусах, ми знаємо, як то є.
Та до чого ваші усусуси тут зараз, а?
Так, шмаркачу.
О,
Усусуси завжди до речі. Це й українські січові стрільці. Освіта, освіта.
Доведено.
Вірю. Добре, дивіться, що далі.
Володь.
Значить, я маю план, як вийти з цієї запопадливої кризи. Моя пляна передбачає кілька фундаментальних підпунктів.
Кажи, кажи, це дуже цікаво.
Пункт перший полягає, і він фактично є основоположний, і він закладає основу нашої навіть наступної дії.
Супер.
Отже, пункт перший полягає в тому, що я собі мащу канапку.
О, ні, ні, давай відразу до другого, до другого пункту.
Так, так. Дивись, попереджую, зауважую, що канапку я мащу грубо, бо я люблю, аби було грубо. Далі я буду солити. Так, другий пункт. Ми з, ва- ми з тобою п'ємо по двадцять грам.
Який? Ні.
Правильно, я погоджуюсь, по п'ятдесят. Потім допиваємо те, що я маю з собою, і збирайте монаті, їдете зі мною в Ворохту. Там тиждень, другий на самоізоляції. Потім женимо гімнюха, владнаємо, так, так, масло назад, е, владнаємо наші фінансові справи і Копенгаген.